Старець Пахомій сидів у своїй скромній келії, освітленій лише тьмяним світлом свічки. Його очі, мов дві темні безодні, дивилися кудись у невідомість, ніби бачили те, що іншим було приховано. Він мовчав довго, майже годину, перш ніж заговорити. О, діти мої, темні хмари знову згущуються над землею нашою. Я бачу змову, сплетену з ниток зради й страху. Вони не дозволять йому йти своїм шляхом. Вони бояться його сили. Я бачу, як чорні руки тягнуться до нього, намагаючись стерти його ім'я з історії. Але їм не вдасться так легко. Його голос був глибоким, ніби доносився з іншого світу. Він зімкнув пальці в молитві і заплющив очі. Вони спробують прибрати Залужного, але не так, як думає більшість. Я бачив, як плетуться інтриги, як шепочуться ті, хто ще вчора називав його другом. Я бачив, як у темних залах ухвалюються рішення, як підписуються документи, як минають дні, і загроза стає ближчою. Слухачі завмерли. У темній кімнаті відчувалося, як холоне повітря. Вони підуть не силою, а хитрістю, продовжував старець. Спочатку удар по репутації. Я бачив, як чорнило ллється на папір, як створюються історії, що мають заплямувати його ім'я. Брехня буде розповсюджуватися швидко, ніби отрута, що роз'їдає метал. Його спробують змусити виглядати винним у тому, чого він не робив. Старець замовк, ніби знову побачив щось у своїх видіннях. А потім, продовжив він майже пошепки, вони наблизяться ближче, вони підкуплять тих, хто біля нього, вони проникнуть у його оточення. Зрада буде близько, настільки близько, що він не знатиме, кому довіряти. Вони будуть чекати слушного моменту. Але я бачив, що їхній задум не вдасться так, як вони планують. Очі старця засвітилися таємничим блиском. Є сила, яка охороняє його. Є ті, хто стоятимуть за нього горою. Я бачив, як рука простягається, щоб зупинити ніж, як голос у темряві шепоче. Не час. Але чи це означає, що загроза зникне? Ні, діти мої. Вона лише відкладеться. Люди в кімнаті переглянулися. Їхні серця стискалися від почутого. Я бачив багато доріг перед ним, сказав Пахомій. Одна з них веде у світло, інша – в темряву. Але я не скажу вам, яку він обере, бо майбутнє змінюється, і багато залежить від тих, хто поруч. Але запам'ятайте мої слова, цей удар не останній. Вони не зупиняться після першої спроби. Вони бояться його, бояться того, що він символізує. Старець зробив глибокий вдих і закрив очі.
Час близько, але остаточний вибір буде за ним. І за вами. Пильнуйте, бо великі події вже йдуть по цій землі. Настала тиша, важка, немов повітря в переддень бурі. Тіні від свічки тремтіли на стінах, ніби сама кімната здригалася від почутого. Люди, що сиділи довкола старця Пахомія, перезиралися, та ніхто не наважувався заговорити. Раптом старець підняв голову. Його очі дивилися не на присутніх, а десь крізь них, удалечінь, де простягалася невідома лінія майбутнього. «Є ще щось», – прошепотів він. Ті, хто сидів найближче, нахилилися вперед, боячись пропустити хоч слово. Вони знову зберуться у своїх залах. Я бачу довгі столи, людей у темних костюмах, холодні погляди. Вони обговорюють його долю, розраховують ризики. Вони знають, що не можуть діяти відкрито, бо за ним стоїть народ. Але вони також знають, що час грає проти нього. Старець зімкнув пальці, ніби намагаючись зібрати думки докупи. Одна людина, яку він вважає союзником, його голос затремтів, скаже: «Це заради добра. Вона буде поруч у вирішальну мить. І ця мить змінить усе». Хтось голосно вдихнув, ніби відчувши значення цих слів. Він стоятиме перед вибором. Якщо він зробить крок назад, його змусять піти. Якщо зробить крок уперед, боротьба триватиме, але й небезпека зросте. Я бачив, як на його шляху з'являється тінь. Вона змінює форму, то обличчя друга, то ворога, то знову друга. Старець розплющив очі, його погляд був пронизливим. Але не лише вони готуються. Є ще одна сила, яка чекає. Вони думають, що тримають усе під контролем, але є ті, хто бачить їхні кроки наперед. Я не скажу більше, бо є речі, які краще не вимовляти вголос. Раптом вітер з вулиці сильно вдарив у віконниці, і свічка мало не згасла. Пахомій прикрив очі, мовби прислухаючись до чогось невидимого. «Настане ніч», – сказав він нарешті. І в цю ніч вирішиться доля не лише його, а й усієї країни. Якщо він вистоїть, почнеться новий відлік. Якщо ні, старець урвав слово і лише похитав головою. «Що тоді?» – хтось запитав, ледве стримуючи тремтіння в голосі. Тоді настане хаос. Великий хаос, якого не бачили з тих пір, як почалася ця війна. Знову запала гнітюча тиша.
«Але не бійтеся», – сказав він нарешті. «Ще не все вирішено. Ще є ті, хто стоять на сторожі». Старець Пахомій втупився у вогонь свічки, і здавалося, що цього разу його видіння несли ще більше таємниць, які він вирішив залишити при собі. Старець Пахомій сидів мовчки, втупившись у полум'я свічки, і ніхто не смів порушити його мовчання. Здавалося, він бачив щось таке, що інші навіть уявити не могли. Ті, хто зібрався в кімнаті, затамували подих, чекаючи, коли він знову заговорить. «Я бачив їхні плани», – нарешті промовив він. Вони давно вирішили, що він їм не потрібен, але страх не давав їм діяти відкрито. Вони думали, що можуть змусити його піти мирно. Вони намагалися переконати, тиснули з усіх боків, але він стояв, наче скеля, і не поступався. Пахомій провів пальцями по дерев'яній поверхні столу, ніби малюючи невидиму карту подій. І тоді вони вирішили діяти інакше. Я бачив чоловіка, який приходить до нього з посмішкою. Він каже правильні слова, він запевняє, що все під контролем. Але в його очах холод, і ця посмішка – лише маска. Вони готують пастку, і вона майже спрацює. Старець замовк, ніби втратив зв'язок із видінням. Усі чекали, навіть не ворушачись. Але станеться те, чого вони не врахували. Доля має свої закони. Одне несподіване слово, один невірний крок, і їхній план починає розсипатися. Вони думали, що можуть керувати всім, але не знали, що на нього також хтось чекає. Люди, які бачать далі, ніж ті, хто сидить у високих кабінетах. Старець зітхнув і провів рукою по обличчю, ніби стомлений побаченим. Я бачив ніч, коли все зміниться. Чорна, важка ніч, де навіть вітер замре у тривожному очікуванні. Він буде на самоті, оточений тими, хто каже, що з ним. Але саме тоді розпочнеться вирішальна гра. Якщо він встигне зробити правильний крок, він виживе. Якщо ні, Пахомій похитав головою. Але що буде потім? Запитав хтось у натовпі. Старець довго мовчав, а потім сказав: якщо він виживе, прийде світанок, якого багато хто не очікував. Якщо ж ні, розпочнеться хаос, і країна порине у боротьбу, якої ще не бачила. Але навіть у найтемнішу ніч є світло. Є ті, хто готовий діяти, хто не дасть їм довести свій план до кінця. Він знову подивився на вогонь свічки.
Я бачу війну не лише на полі бою, а й у темних коридорах, де приймаються рішення. Але пам'ятайте, справжня битва ще не закінчена, а доля завжди має останнє слово. Старець Пахомій замовк. Свічка догоряла, а люди сиділи мовчки, усвідомлюючи, що почули щось, що змінить їхнє розуміння прийдешніх подій.